Мої вітання, шановні друзі, і сьогодні у нас на огляді Azura X-Game 83. Досить гучна лінійка цих спінінгів вже давно стала частим предметом для суперечок і дискусій. З усіх моделей цієї серії вудлищ мені ще кілька років тому на виставці найбільш зацікавила саме 83-я. Але оскільки це були ще предсерійники і черга на їх тест була довшою, ніж мій терпець, мій ентузіазм значно згас. Однак, чого не скажеш про інших. То тут, то там постійно велися якісь суперечки, обговорення навколо руків'я та її максимальною схожістю з такою у Xesta Black Star. Починаючи з ціноутворення та конусності бланка, закінчуючи картою кілець та відсутністю арбору. До речі, любителям японської якості у вигляді усіляких срамів окремий привіт. Але ж давайте повернемося до предмету обговорення. Перед нами спінінг, який точно не підійде любителям незламних вудлищ басового типажу, шанувальникам більярдних київ або адептам безкомпромісного екстрафасту. На потрях він може здатися вудлищем з яскраво вираженим кінцевим строєм. Однак 83-й великий шахрай. До речі, хто раніше мав досвід лову на 86-й Imperial Squidlove від Evergreen, думаю, знайде в ньому багато спільного, саме за характерним глибоким строєм. Не втомлюся повторювати те, що виконати дійсно плавну, якісну анімацію, при цьому підібравши ідеальний грамаж, набагато зручніше саме вудлищем зі швидким або навіть середньо швидким строєм. Сухарі на кшталт 90-го Кеннона або 78-го Посейдону для цього не підійдуть. Питання чуйки я завжди намагаюся обходити осторонь, оскільки критеріїв оцінки цього просто не існує, а тактильні відчуття та вміння читати дно штуки безмежно суб'єктивні. Мої очікування у цьому аспекті інструмент повністю виправдав.
Карта кілець, якість виготовлення, щільність підгонки деталей спінінгу, відсутність будь-яких напливів лаку або клею на найвищому рівні. У мене немає жодних зауважень щодо цього. Для 251 см вудлище кидає більш ніж достатньо, але тут знову ж таки потрібно розуміти, що це лише інструмент для досягнення цілей. А ось саме вміння кидати не можна придбати в магазині. Його можна напрацювати лише постійно практикуючи і напрацьовуючи нейром'язовий зв'язок мозок-м'язи. Знову ми вийшли за рамки обговорення. Давайте більш конкретно по головним моментам. І перше, чим вас зустрічає спінінг, це чохол. Він тут виконаний з неопрену чорного кольору, є блискавка і, що найголовніше, є дві секції. Просто, практично та надійно. Дизайн спінінгу штука надзвичайно суб'єктивна, але якщо підсумовувати за загальними рисами зовнішності, 83-й є консервативний мінімаліст. Так, дійсно, шанувальники японської компанії Xesta мають повне право на аргумент в стилі «десь я вже таке бачив».
Це ж було вже.
І дійсно, вставка з корку дещо пом'якшує цей момент, однак назвати дизайн революційним буде невірним. Тут втілені вже перевірені часом готові рішення. Відповідаючи на численні запитання щодо обмерзання пальців, які вимушені триматися за карбон, хотілося б задати зустрічне запитання, а катушкотримач ваших спінінгів зроблений з якого матеріалу? І друге, куди ви частенько кладете свій вказівний палець під час проводки? Думаю, мені вдалося передати хід своїх думок з цього приводу. Чутливість як до низьких, так і до високих температур має виключно індивідуальний характер. Особисто мені не холодить. Комфортний кастинговий діапазон. Критерій, який повністю залежить від товщини шнура. На мій погляд, оптимальною товщиною шнура для цього спінінгу буде решітка 0,4, оскільки саме ця товщина дозволяє максимально розширити комфорт ловлі.
То чи дійсно можна ловити на 2 грами? Так, звісно, що можна. Однак задоволення від процесу ви навряд чи отримаєте. Правильно буде сказати так, якщо умови будуть змушувати вас ловити на самих низах тесту, то X-Game вам це дозволить. А ось вже починаючи з 5 грамів, спінінг дарує новий рівень комфорту. Якої ваги вантажик буде ідеальним? На мій погляд, це 10 грамів. 12-кою працювати теж можна, однак, як на мене, вершинка вже відчутно просідає і подібне оцінить далеко не кожен. За весь час експлуатації мені навіть в голову не прийшло поставити на нього 14 грамів. 10 грамів і на закиді розкривають весь потенціал бланку і при цьому дозволяють робити досить високі проводки. Однак, якщо ви шанувальник дійсно високих подвійних підривів, то можете сміливо натискати на хрестик і закривати це відео. Цей спінінг зовсім не про це. На виважуванні спінінг працює нормально, та враховуючи конусність бланку та його стрій, воно й не дивно. Окуні залишаються з цілими губами, а щуки не встигають зробити свою улюблену резонансну діру під час виважування. Тому саме 83-й X-Game ви можете часто бачити в руках спортсменів на численних щучих змаганнях. А як щодо жереха, без проблем, я б сказав навіть з задоволенням. Будь-яке залізяча чи топвотери до 14 грамів летить далеко та точно. З роботою під час виважування, ясна річ, теж жодних запитань не виникає, адже це не кіл. Ну і з цієї ж причини відстрелити приманку вам вдасться навряд чи, лише якщо будете дуже сильно цього хотіти. В'язкість самого бланку буде вищою лише у відвертих кальмарок на кшталт Свінгтопа від Бельдена чи Імперіала від Evergreen. Але вище згадані спінінги коштують майже втричі дорожче. Чи пробиває судака? Це теж одне з моїх улюблених запитань. Мені нерідко доводилось ловити судака на свій улюблений Tenryu Lunakia Sonic до 5 грамів і уявіть, проблем з реалізацією ніколи не виникало. Якщо ж ловити на мандулу чи на віб з іржавими гачками, які пролежали в коробці декілька років, то в такому випадку найкраще реалізовувати клювання судака зможе лише держак від лопати.
Треба брати лопату.
Оскільки під час рибалок з берега я дійсно дуже рідко використовую двійники, надаючи перевагу офсетникам та одинарникам, в мене ніколи не буває проблем з реалізацією. Але це окрема величезна тема для обговорення. Тож давайте повернемось до нашого пацієнта.
Так, пробиває. Слідкуйте за гостротою жала під час ловлі на дрейсені чи корчах і обов'язково беріть з собою на рибалку алмазний надфіль. Тож давайте вже якось підсумуємо вище викладене і зробимо висновки по Angel Shooter. Перед нами лайт з довжиною, яка все ще дозволяє не перейматись за рослинність чи інших риболовів, які знаходяться позаду вас, але вже дозволяє жбурляти на досить велику відстань, звісно, за умови володіння такими навичками. Наразі мала вага спінінга для багатьох є досить важливим компонентом, і тут число конкурентів X-Game одразу різко скорочується, адже при довжині 251 см та кастингу до 14 грамів вага його складає всього 84 грама. Фіналочка. Цей спінінг для тих риболовів, які все ще воліють до універсальності, але вже точно знають, чого саме хочуть. Ну і це був мій огляд на Azura X-Game 83 Angel Shooter до 14 грамів. І якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним зі своїми та натисніть вподобайку. Ну, а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я бажаю вам янгольського терпіння, міцних нервів та мирного неба. Нехай щастить!